Вітаю першокласників на уроці математики. Сьогодні ми з вами вивчимо число і цифру 6. Чи готові ваші вушка слухати? Не лише слухати, але й чути. Головою кивніть. Чи готові ваші очі бачити? Оком моргніть. Чи готові ваші ротики відповідати? Посміхніться. Чи готові ваші ручки писати в зошиті рукою? Рукою махніть. Сьогодні ми вивчатимемо число 6. Давньогрецький математик і філософ Піфагор вважав число 6 дивовижним. Числа 1, 2, 3 – це три послідовні числа, і при їх додаванні одержимо 6. Не вірите? Давайте перевіримо. Покладіть ліворуч один предмет. А тепер покладіть праворуч три предмети. А посередині покладіть два предмети. Скільки ви отримаєте? 6. Молодці! Забігаючи наперед, можна повідомити, якщо ці числа перемножити, тобто виконати іншу арифметичну дію, так само одержимо число 6. Тіло людини теж має 6 частин. Це голова, тулуб, дві руки і дві ноги. Тож починаємо наш урок і проведемо невеличку математичну розминочку. Давайте з вами назвемо всі числа від 1 до 10 у прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз назвемо у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці.
Приготуйте свої зошити або аркуші в клітиночку. Візьміть олівець. Ми зараз з вами будемо записувати ті числа і ті цифри, які загубилися. Для цього знайдіть нашу робочу клітиночку. Саме в ній ви будете записувати ті числа, які зникли. Давайте дивимося, як розташовуються цифри в нижньому рядочку. Перша цифра 1, потім цифра 2, якою буде наступна цифра 3. Запишіть її до себе в зошит. Після 3 іде цифра 4. Запишіть її в зошит. Наступна цифра 5. І її запишіть в зошит. А потім називаємо цифри, які бачимо. 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А зараз подивіться на верхній рядочок. Подивіться, з якої цифри починається цифровий ряд і якою цифрою закінчується. Допоможуть вам наші вагончики. Ось наша цифра 6, а ось цифра 3. То ми будемо рахувати у зворотньому порядку. Подивіться, цифра 6, а перед нею стоїть цифра 5. Тож її теж запишемо в тому рядочку, де ми з вами закінчили писати. Перед цифрою 5 стоїть цифра 4, і її запишемо. І завершуємо цифра 3. Ви записали цифри 3, 4, 5, 5, 4. Молодці. Пригадаємо склад числа. Цей склад нам допоможе правильно скласти вирази і знайти їхні значення. Попрацюємо з цифрою 5. 5 складається з 3 і 2, Наступне віконечко заповнюємо. 5 – це 1 і 4. 5 – це 2 і 3. 5 – це 4 і 1. Попрацюємо з цифрою 3. Пригадуємо, що 3 складається з 1 і 2 або 2 і 1. Пригадаємо склад числа 4. 4 – це 3 і 1. 4 – це 2 і 2. 4 – це 1 і 3. А зараз допоможіть мені скласти числові вирази. Подивіться, будь ласка, на екран і за складом, що 5 – це 3 і 2, запишемо вираз до 3 додати 2 дорівнює 5. Наступна пара цифр 4 і 1. До 4 додати 1 дорівнює 5. Наступна пара цифр 2 і 3. До 2 додати 3 дорівнює 5. І остання пара цифр – це 1 і 4. До 1 додати 4 дорівнює 5. Складаємо цифрові вирази з парами цифр складу числа 3. До 1 додати 2 дорівнює 3. До 2 додати 1 дорівнює 3. І складемо цифрові вирази із складом числа 4. До 3 додати 1 дорівнює 4. До 2 додати 2 дорівнює 4. До 1 додати 3 дорівнює 4. Молодці! Давайте пригадаємо, як ми з вами отримуємо попереднє або наступне число.
Подивіться, будь ласка, сині стрілочки показують, що ми повертаємося ззаду наперед, тобто для кожного числа називаємо те число, яке стоїть перед ним. І щоб назвати попереднє число, ми з вами віднімаємо 1. 6 мінус 1 буде 5, 5 мінус 1 буде 4, 4 мінус 1 буде 3, 3 мінус 1 буде 2. Щоб назвати наступне число, ми рухались вперед, тобто додавали один крок. До 2 додали 1, стало 3. До 3 додати 1 буде 4. До 4 додати 1 буде 5. І до 5 додати 1 буде 6. Отже, щоб одержати попереднє число, треба відняти 1. Щоб одержати наступне число, треба додати 1. Користуючись цифровою шкалою і те, що ви знаєте, як отримати попереднє і наступне число, давайте з вами подивимось, як складені рівності і як складені вирази. Знайдемо їх числове значення. До 2 додати 1. Якщо ми додаємо 1, значить ми називаємо наступне число 2, а наступне число 3. Тому результат 3. 3 мінус 1. Якщо ми віднімаємо 1, ми називаємо попереднє число. 3 мінус 1 буде 2. Тому значення виразу буде 2. Перевірте, 4 плюс 1 дорівнює 5. Так, це вірно. 5 мінус 1 дорівнює 4. Це вираз правильний. А зараз в своїх зошитах на новій клітиночці робочій від цифри 3 пропустіть клітинку вниз і поставте крапочку, запишемо зараз вираз. До 3 додати 1 дорівнює. Записали вираз і подумайте, якщо ми додаємо 1, значить ми називаємо наступне число. Ось 3, ми додали 1, отримали 4.
Клітиночку вниз пропускаємо, на другій зупиняємося і записуємо 6 мінус 1. 6 мінус 1. Ми називаємо попереднє число цифра 5. Від цифри 4 пропустили дві клітиночки праворуч, на третій поставили крапочку. Записуємо вираз 5 плюс 1. Додати 1 значить назвати наступне число. Наступне число цифра 6. Від цифри 5 відступили клітиночку вниз, на другій зупинилися. Записуємо 4 мінус 1. Дорівнює. Щоб відняти 1, ми повинні назвати попереднє число. Це буде цифра 3. Відкладіть олівці в сторону і давайте з вами подумаємо, які цифри ми повинні вставити в пропущені клітиночки. Плюс 1 означає назвати наступне число. 1, а наступне число 2. 3, а наступне число 4. 5, а наступне число 6. Молодці. Давайте з вами складемо вираз і знайдемо значення цього числового виразу. До 1 додати 1 дорівнює 2. До 3 додати 1 дорівнює 4. До 4 додати 1 дорівнює 5. Молодці. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Всім привіт! Мене звати Роніка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти! Доброго дня усім привітик! Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм Скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки, вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише, легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве, те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим, вправо, вліво руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ну ми сіли зручно на підлогу, тягнем ліву руку, тягнем ногу, тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку і потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку Роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Відпочили, продовжуємо наш урок. Порахуйте, скільки трикутників ви бачите перед собою. 6. А скільки квадратів? 6. А скільки кружечків? 6. Цифра 6 займає шосте місце в натуральному ряді чисел. Це друкована цифра 6. А ось так пишеться письмова цифра. Накреслимо числовий промінь. Розташуємо цифри по порядку у висхідному порядку від 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Назвіть сусідів цифри 6. Це попереднє число 5 і наступне число 7. Як отримати число 6, якщо ми зупинилися на цифрі 5? Ми з вами робимо крок вперед. Плюс 1. Отже, 6 – це 5 і 1. Щоб отримати число 6, якщо ми зупинилися на цифрі 7, ми повернулися на один крок назад. Отже, 7 мінус 1. 6 – це 5 і ще 1, або 6 – це 7 без одного. 6 – це 5 додати 1. 6 дорівнює 7 мінус 1. Встановіть відповідність між фішкою доміно, цифрою і числом. Пригадуємо, числа ми з вами рахуємо, цифри бачимо і пишемо. Отже, помаранчева фішка доміно має цифру 2. Цій цифрі відповідає 2 лимони. Блакитна фішка – це цифра 4. Вона відповідає 4 яблукам. Наступна фішка 6. Ось ця цифра. Вона відповідає кількості вишень. 6 вишень. Наступна червона фішка 5 відповідає цифрі 5.
Цією цифрою ми позначимо кількість абрикос. Наступна жовта має цифру 1 і відповідає 1 банан. І салатова фішка – це цифра 3. Відповідає кількості груш 3. Цифра 6 немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Ось наші елементи. Гачок і круг. Подивіться, будь ласка, як ми пишемо цифру 6. Починаємо писати нижче правого верхнього кута з правої сторони. Піднімаємося і описуємо куточок, пишемо півовал, доходимо до нижньої лінії клітиночки, заокруглюємо і з'єднуємо із нашим півовалом, таким чином, щоб внизу у нас вийшов овал. Приготуйте свої ручки, підніміть в повітря, поставте уявну крапочку, з якої ви почнете писати цифру 6. На рахунок і піднімаємося вгору. На рахунок раз закруглили і опустились вниз. На рахунок і заокруглили. На рахунок 2 піднялися. І на рахунок і закруглили і з'єдналися. Готові писати підрахунок? Починаємо. І раз, і два, і. Молодці. Зараз попрацюємо в зошиті. Не забувайте правила посадки під час письма. Відступіть клітиночку вниз, знайдіть робочу клітиночку, поставте точку, з якої ви почнете писати цифру 6, і пропишіть рядочок цифри 6, відступаючи клітиночку між цифрами. Не забувайте, ви маєте право тиснути паузу на відео, виконати завдання і повернутися на урок. Пропишемо ще один рядочок цифри 6. Відступіть від першої цифри клітиночку вниз, на другій зупиніться і пропишіть знайому вам цифру 6. Не забувайте, щоб у вас овал був не занадто великий.
На третьому рядочку ми запишемо пари цифр 3, 6, 6, 3. Записуємо цифра 3, поруч цифра 6. Відступіть клітиночку. Тепер ми записуємо першою цифру 6, наступною цифру 3. Знову відступіть клітиночку. Записуємо 3, 6, відступаємо клітиночку 6, 3. Завершіть цю роботу до кінця рядочка. Молодці! Наш урок добігає кінця. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили, що дізналися на уроці. Дізналися, що цифра 6 – чарівна цифра. Як би ви не клали предмети у кількості 1, 2, 3, ви все одно отримуєте цифру 6. Що ви знаєте про число 6? Воно знаходиться після цифри 5. Як одержати цифру 6 від попередньої цифри? Ми до 5 додали 1. А як отримати з наступного числа? Ми від 7 віднімали 1. Якою цифрою позначають число 6? Цифрою 6. На що вона схожа? На замочок. Яке число є наступним до числа 6? Це число 7. А яке число попереднє до числа 6? Це число 5. Молодці. Який сьогодні ви бажаєте відкрити лист? Зелений? То давайте відкриємо зелений. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася рахувати до 6, утворювати число 6, розташовувати його на числовій прямій. Молодці! Чекаю вас на наступному уроці. До побачення!